Добрий день усім! Сьогодні зробимо знову огляд новиночок, прикрас. І от дивіться, почнемо з таких гарних браслетиків. Халіотіс, клевер. Метал тут нерж. І от такий гарний регулюється розмір. Дуже гарні такі красиві, як клевер. Потім такий самий ще є, от він. Це сердечки браслетик. Теж дуже гарний. Така отут застібочка. Така краса. Також є отака от каблучка агат. Розмір змінюється 17-18 плюс. Такого плану. Також змійка. Теж, але тут розмір десь 19 плюс. Ну, його можна трошки змінити, але не дуже. Така от гарна змійка. Така красота. І також такий амоніт каблучка. Теж, хто питав, вже є в наявності. Отака от красива красота. Так, також є в наявності отакий кулончик ароматизований. Отут от він відкривається, можна його ароматизувати своїм улюбленим ароматом. От, а коли вже він вам набрид, наприклад, можна поміняти тут теж, взяти якийсь, і він тут відкривається. Так, де тут у нього відкривається він? Спробую відкрити. О, отака тут заміняється оця штучка. От, ну, на перший час на магнітиках вона тримається. Ось таке чудове, цікаве деревце в сердечках. Бачите, гілочки як сердечки. Так, також є в наявності отакий гарний браслетик з рожевого кварцу. І тут ще у нього маленькі бусинки котяче око і бусина гематитова. Такий ніжний, ніжний рожевий кварц. Також потім також вже є в наявності отаке дерево гарне, 7 чакр на агатовій підставці. Тут я ще не дуже його дорозправила, але треба гарненько розправити. Тут різні камінці, типу кольору чакри. Що тут у нас? Яшма, сердолік, цитрин, зелений авантюрин, такі от під бірюза, лазурит і аметист. І також тут зелененькі камінці. І така агатова пластиночка. О, дивіться, яка з цієї сторони гарна. Така красота. І також є деревце аметист, чисто аметистове. Теж ще не розправила, але гарненько треба ще розправити. І отакі на гарній такій агатовій пластинці. Таке чудове деревце. О, треба його сюди якось поставити. От сюди, мабуть, поставлю.
Отака красота буде там дуже гарно стояти, прикрашати мені. От, до речі, якщо когось щось цікавлять ціни, пишіть мені в Інстаграм або питайте в Viber. Інстаграм мій в описі ютуб каналу, є мій Інстаграм. Також там є ще ця телеграм-група. Теж можете туди приєднуватися, якщо якісь новиночки, то я туди зазвичай скидаю. І також підписуйтесь на мій TikTok, там теж періодично бувають стріми, і можна онлайн подивитися різні прикраси. Які в неї отакий гарний ще, дивіться, халіотіс, кулон чудовий, шикарний такий халіотіс, дуже гарний, такий красивий, великий. Так, або є трошки менший теж халіотіс кулончик. Отакий. Мініатюрна така крапелька. Також є кулон серце, отаке гарне аметистове. Отакі от чудові гарні кристали взагалі. Дивіться, які серце. Ну, це просто як друза така. Шикарне серце. Потім, що у нас тут ще? Брошечка, отака новиночка, змійка. Брошечка. Змійка. Зараз у нас вже наступає по китайському навіть календарю, вже по нашому настав. І ще по китайському календарю от-от майже теж достану. Такий коньочок з лабрадора. Дуже гарною ірізацією синенькою, дивіться, якою. Просто красень. І тут з цієї сторони теж гарна ірізація. Вон яка. Красунчик, просто клас. Також є аметистовий обеліск, такий цікавий. Прям шикарна така, шикарні тут у нього кольори, прям, ну, просто заглядіння, такі цікаві. Потім є агатові жеоди, отакі шліфовані, але дуже цікаві, отакі класні, дивіться, всередині там навіть видно отакі малюночки. Отам от. Така полірована одна, друга цікава теж. Натуральні такі жеоди. Є дуже гарні. Там от всередині просвічується, якби, да? Потім брошечка така гарна кицька. Котяче око, дивіться, який гарна брошка. З брошки можна робити навіть, можна зробити як кулончик. Теж приєднати тут, мені здається, можна і з любої брошки зробити кулончик при бажанні. І отака от гарна котяче око. Потім є отакий гарний медвідь аметист. Дивіться, який гарнюнчик. Аметистовий медвідь. От, і також цей Бігемотик, отакий обсидіан, червоно-чорний. Дуже гарненький, вон які вушка цікаві. Такий обсидіанчик. Потім сумочка цеозит з рубіном. Такий от гарний. З цієї сторони більш такий зелений гарний, а з цієї сторони такий, ой, просто шикардос. Шикарний. Так, потім є отака підставочка лотос під аромапалички. Аромапалички теж, до речі, є в наявності, кому треба. Різних смаків, ну, якби ароматів. І отака цікава підставочка. Потім, що тут у нас? Така от гарне дерево життя, сім чакр. Це у нас підвісочка така гарна з деревом життя. Теж така краса. Потім ще з'явилися в наявності ось такі вервиці, теж з хрестиком, гематитовим гематит плюс агат. І отакі тут довгий, довгий він, що вам так показати, можна через голову його навіть одягати. Отакі вервиці або чотки. Ну, все тут як треба, зроблено. Бусинки отакі відокремлюючі. Все можна використовувати. Навіть через голову можна теж одягати. От такі вервиці з гематитом хрестом. Потім також в наявності отакий кулончик, трояндочка. Такий металевий. Вже є в наявності, хтось у мене питав, так що вже і з'явився. Дивіться мої відео. Хто що пропустив, можете. Є плейлист у мене прикраси, новинки прикрас, так і називається, і там можна подивитися. О, ще така цікава лампа Аладдіна під ароматні пахощі. Дивіться, яка красунечка. Теж шикарна. Отут от можна їх або якісь прикраси складувати, да? Або пахощі якісь такі. Ну, коли пахощі, то вони горять, то, звичайно, цю штучку забираємо. Або якісь прикраси складувати. Ну, хто що хоче, або просто як гарна, дуже декоративна така штуковина. Це просто шикарний такий лампа Аладдіна. Така є. Так, потім, що ще вам з новинок показати? Також з'явилося у мене, що ще є таке цікава каблучка перламутр. Перламутр в сріблі. Хтось теж у мене питав. От така от гарна. Зараз на пальці вам покажу, теж одягну.
Вже пальців не вистачає <laughs> для каблучок. Така от теж шикарна. І також гарний браслетик, теж тигрове око. Ну, тут мікс тигрове око, соколине, от, бичаче. От такі шикарні, дивіться, кожна бусинка тут дуже гарна. Така красота. І також такий гарний, такого типу теж тигрове око, мікс. Тут, виходить, бичаче, тигрове і соколине око. Такий от гарний, гарний браслетик. Такі от з'явилися в наявності. Так, потім що ще? Потім є ще така пірамідочка цитрин. Теж пірамідка цитрин. Теж, можливо, кому треба. Є у мене от лабрадор. От. О, ще жабку вам забула показати, не пам'ятаю, показувала чи ні. Отака от дуже гарна жабка, місячний камінь. З такою гарною, цікавою ірізацією, натуральний місячний камінець. Така красунька. Ще є жабка, квакушка у мене цей нефрит. Теж це якщо жабки роздивлятися. Отакий нефрит теж вже є в наявності. Хто чекав, така красунечка вже є. Наче жива жабка, да, з нефриту взагалі класнюча. Все, всім дякую. І в наступному ролику будуть ще новиночки. Так що підписуйтесь, не забудьте підписатися. Якщо щось цікавить, питайте Viber в коментах, я вам відповім по цінах, якщо щось когось зацікавило. Робіть скрін прикраси і пишіть мені на Viber. Все, всім гарного, чудового дня. Пока-пока.